Вітаю, друзі! Сьогодні мала відбутися славнозвісна зустріч у Стамбулі. Ну або у Анкарі. Точне місце, як завжди, не було визначене. Якраз саме через те, що делегація, так звана делегація Російської Федерації, вона не визначала взагалі ніяких точних дат, цифр і все інше. Ну, принаймні, так говорив пан Зеленський. Ми приїхали, ми зустрілися на найвищому рівні з президентом Ердоганом, і, відповідно, саме це якраз показало рівень нашого підходу. Тобто ми пішли на зустріч, перш за все, Дональду Фредовичу, бо він попросив, як кажуть, піти на зустріч і зустрітися з росіянцями для того, щоб як мінімум отримати фактичний результат. Чи хочуть вони миру, чи не хочуть. Все, як завжди, пішло не по плану, тому що росіяни не хочуть миру, ми прекрасно це вже зрозуміли. Медінський потім виступає, розказує про те, що він е, готовий сідати на за стіл перемовин, навіть йти на якісь там на зустріч, ти рухатися, там, не готові до поступок, там звучали навіть такі слова. Але при цьому ж таки, звичайно, фактично залишається усунення першопричин е, цієї війни. Звичайно, в хорі фантазії росіянців першопричини цієї війни, давайте нагадаємо, які. Це є те, що ми всі з вами нацисти, це те, що ми, у нас дуже-дуже багато зброї, і, через, і саме те, що ми, як виявляється, за логікою цього росіянців, ми в НАТО знаходимося фактично, тому що якби іншої логіки я не бачу їхніх слів. Ну, звичайно, тут шукати логіки дуже важко в їхніх словах, але фактично давайте повернемося до того, що росіянці приїхали. Так, у них була дешева, дуже така блюзнірська, бутафорська, як сказав президент Зеленський, делегація. Вони намагалися, звичайно, спровокувати е, нашу делегацію, тому що ми приїхали, звичайно, на набагато вищому рівні. У нас був і е, Сибіга, міністр закордонних справ, е, звичайно, президент, і е, міністр оборони, і навіть пан Малюк приїхав <laughs> для того, щоб, як мінімум, подивитися на все це кодло і на цей цирк. Е, дуже цікава ситуація. Вона ще раз підтвердила те, що росіяни, як мінімум, е, плюють в лице, ну, Україні, це ми про це не говоримо, е, а от Дональду Трампу це сто відсотків доконаний факт. Трамп зробив вигляд, що він взагалі нічого не знає, нічого не бачить. Я взагалі не знаю, яка там делегація приїхала, мене це не цікавить. Я сижу зараз, п'ю просеко, тому що я уклав дуже вигідний контракт, як він сказав, на чотири трильйони доларів. Ну, це після поїздки по Близькому Сходу, там Саудівська Аравія, Емірати, Катар. І це, звичайно, також дуже цікавий <laughs> факт, тому що там дійсно було підписано багато крутих контрактів. Але це зовсім інше питання, і ми до цього можемо повертатися багато. Але ключовим завтра питанням залишається, що буде завтра. Тому що все-таки до До Туреччини прилетіли і американська делегація. Це Марко Рубіо, ну і Кіт Келлог. Можливо, там є Віткофф, про нього нічого не, не сказано. Але фактично ця делегація, ну, вона вже зустрічалася з українською, пан Сибіга обіймався з паном Рубіо, і вони вже поговорили про чіткі позиції, і я впевнений на сто відсотків, що вони обсудили їхні подальші, подальші дії. Завтра щось планується. Завтра дійсно є якісь такі, можливо, наміри зустрітися або принаймні організувати хоч якусь зустріч. Ми, звичайно, не будемо організовувати на нашому рівні, тобто на найвищому рівні з тим рівнем, який приїхав, але хтось від нас поїде, хтось буде зустрічатися, скоріше за все, з росіянами, для того, щоб принаймні почути їх, вислухати і дати свої якісь висновки і результати у, після всієї цієї зустрічі. Е, залишається лише поки що е, очікувати позицію від е, Трампа, тому що, знаєте, воно все затягується і нам не сильно цікаво постійно до переносити якісь гіпотетичні зустрічі. Зеленський сьогодні відлітає, тому що йому там немає що робити. Е, Трамп завтра не прилетить. Путіна також завтра не буде. Е, Це продовжується мінський е, процес, який ні до чого не призведе. Почнемо з цього. А фактично ми маємо показати і Марку Рубіо, і всій іншій команді американцям, хто такі росіяни, чого вони хочуть і, і як вони себе ведуть. Ну, тобто, в принципі, ми і так всі бачимо, але повторюся, що проблема величезна залишається від е, Дональда Трампа, тому що він не хоче йти на ескалацію, він не хоче накладати санкції, тому що єдиним вагомим рішенням залишається накладання санкцій на країни, які співпрацюють з росіянами. Тобто п'ятсот відсотків санкцій. На кого? Перш за все, це є на Китай, тому що вони левову частку закуповують нафти і газу. Хоча, до речі, останнім часом вони починають відмовлятися від багатьох контрактів. За останній час відмовилися близько дванадцяти контрактів на нафтогаз. І це також дуже вагомий якраз Е, фактор по питанню ціни, яку зараз організовує Дональд Трамп на ринку. І оця поїздка до Саудівської Аравії, вона далеко не в останню чергу якраз говорить про те, що Саудівська Аравія все-таки буде і надалі продовжувати збільшувати виробництво, видобуток своєї нафти. В них є можливості, в них є величезні можливості. Зараз вони там збільшили близько мільйона барелів нафти в день. Вони можуть збільшити до п'яти мільйонів. Це величезна цифра, яка взагалі у річному обсязі виходить тільки за рівнем Саудівської Аравії на рівень половини всієї нафти і всієї доходу від нафти Російської Федерації. Тобто, якщо ми з вами побачимо фактичний результат від е, тиску на Росію, відповідно, тоді росіяни будуть сідати і розмовляти як миленькі. Але на даному етапі цього не відбувається. Дональд Трамп не хоче накладати санкції на Китай, тому що він тільки-тільки вискочив з перемовин важких, поки не важких, але навпаки легких По Китаю, і йому дуже це сподобалось, що в нього все навколо так важко дається, а тут з Китаєм за буквально за пару хвилин вони вирішили дуже швидко і чітко і по тарифам. І, в принципі, йому це подобається. Тому залишається очікувати. Завтра буде новий день. І найкраще, що залишається, це працювати на нашу перемогу, на донатити на армію, працювати на армію, воювати і, і надалі на нашу перемогу. Тому що варіантів поки що українців не залишається. Тільки перемога. Все. Всім па-па.